Ставимо колокольчики, і буде гарно і мені, і вам. Так що погнали, погнали, погнали. Оп. Ну, тут все вже легко. Ця карта мені дуже прям сподобалась. У мене доволі багато Х П. І баночок тут розкидано дуже багато. І урон у нього хороший. Він недавно продавався, вчора тільки в магазині, а сьогодні я його вже майже за безплатно получив. Так що така вигода в нас. Ще й він такий епічний, його легко получити. Так що всім советую купити на Шейді. Да він дуже прикольний персонажик. Так, і ми вбили Френка. Дуже легко. Я вам скажу, навіть не думав, що так легко буду грати. Бо я в Бравл вмію грати, у мене вже великий досвід, але ну, я б не сказав, що я просто якийсь там хюра або ще щось там. Ще щось таке. Отак ми лутаємо швиденько все. Швиденько. Хоп, у нас уже епік. Швиденько ми так до епіка дійшли. Так, а ми квест не пройшли, точняк. Забувся, що ми квест не пройшли. А так граємо без остановочок. Так що да, ставте вподобаєчки, вподобаєчки. У нас, якщо що, якщо ви забуваєте, ролики виходять три рази за неділю. Це в понеділок, середа і п'ятниця. Отакі три дня у нас. І можете підписуватися на мою ТГшку і інстаграм. Там більше моєї житті, та можете побачити там моє лице. Кому цікаво. Кому не цікаво, можете не підписуватися, вам ця інформація не потрібна. Так, ми зайняли третє місто або друге. Третє, так. Плюс сім. Але нічого. Я зрозумів, на що у нас квести. Нам треба битися, і за це нам будуть давати штучки награди, коїнси оці. Ну, так що погнали. Надо більше урона наносить іншим.
Е, може, якісь люди будуть мене питати, чому ти назвав себе Кірєшка Б С? Тому що мене звати в справжньому світі Kyryl. Е, ну, по-разному мене називають. І е, Б С це типу скорочено Бравл Старса. Е, і ми з друзями колись сиділи і е, називали друг друга якимись трішки іншими іменами. І я такий, мене назвали Кірієшка, і ми такі: "О, прикольне, у мене така кличка буде". Я такий: "Кірієшка, Кірієшка". І привик, що я Кірієшка Б С, і це якась у всіх осталось в пам'яті, і тепер я Кірієшка. Так, третє місце, ну нічого, ми все одно по дванадцять получаємо. Так що це доволі добре. Ну, я ж вам кажу, я в Б С граю, ну, не прям добре, але мені кажеться, середньо. Із десяти я б себе оцінив на сім-шість. Смотря який це ще персонаж. Так що отак. Колет, кстати, сильно щось. У нього, правда, от коли він копав цю свою ульту, як у База. Баз тільки на трішки других силах. Але теж прикольно, що він може заходити у ці кирпичики і там сидіть або ходить. Ну, він як мумія, типу. Хто знає, в Роблоксі є карти, і там ти як мумія можеш ходити потім. І він ще коли він мумія, він пришвидшує себе. Так що мені прям сподобався Шейд. Кому сподобався, ставте вподобайку. Уже п'ятий ранг. Легко ми йдемо, чесно. Легенько, просто швиденько. Туди-сюди і вже скоро бахнемо десятий. За цей ролик можемо бахнути п'ятнадцятий. Але це буде вже минут тридцять-сорок. Отак. Швиденько, чик-чик. Я думаю, може з кимось затімитись, але це буде дуже плохо, мені кажеться. Погана ідея тімитись з кимсь. Ну, я так думаю. Так, мене морозять. А ну, йди сюди. А ну. А ну, йди сюди.
Іди сюди. Іди сюди. Я ульту поки що накоплю, а потім з ним поборюсь. Хоп, дві баночки бачу. Халява. Там три, але я не піду. Тому що я можу померти. Так, швиденько, так, хоп. І я його вбиваю на easy. Правда, він мене майже заморозив. А це вже не класно. Поки що відновлююсь. Так, де там дах? А, от, не дах, а Ель Прімо. Ель Прімо матч. Швиденько до Ель Примича. Ель Прімо щось у нас не захотів битися, програвати захотів. Так, рейд. Ну, нічого. Переживемо якось. Погнали далі. Це, кстати, якщо ніхто не зрозумів, це мій основний вже аккаунт. Е, у мене, як я вам вже казав, є багато аккаунтів, але поки що я знімав на двох аккаунтах. Але я буду знімати більше, тому що в мене ще є на е, П К Brawl Stars, але я поки що на телефоні знімаю, мені так проще. Е, але мені трішки на телефоні зручніше, але я колись дуже довго грав на П К і привик настільки, що мені було дуже легко прям грати. Так що я вам можу сказати, що я дуже легко і добре вмію грати на П К. Так що можу і так, і так грати. Ще я хочу купити собі айпада і купити до нього, типу, ці, знаєте, напальчники. Ну, це можна і на телефоні, але мені кажеться, для айпада це він такий більший, може, краще буде. Типу, щоб пальці не натирати, бо ти ж ходиш, типу, і це краще буде. Але я ще не знаю, я думаю, подумаю. У мене сто одинадцять кубків за скріню. Типу один, один, один. Ого, у мене вже подарунки, але я його буду забирати позже, тому що ми так будемо ролик тягнути. Так що поки погнали далі. Далі, далі, далі. Я ще хотів з Тімою грати, але у мене поки друг не відповідав. І я подумав, що піду один я поки що пограю. Тут ще один шейдик. Що ти затімитися хочеш, правда? А як ми банки будемо ділити, шейдики? Ну, я не знаю, як з вами тімитися. Ну, у мене є пін, кстати, для тіми, щоб вони не думали, що я якийсь тютю. Ну, зараз я їм покажу смайлик крутості теж. От.
Пацани, Тіма. Давайте. Е, і я ульти хочу накопити. Я боюся вас. Знаєте, у мене вінстрік дев'ять. Я боюсь вас. А ну, давайте я поки що вами ульту накоплю. А, ви, типу, мені ульти накопили? Що? Ай-яй-яй. Він нечесний, він нечесний, з ним не можна. З ним не можна дружити. Він нечесний. Він тупо really нечесний. Я поки що оминаюсь його. Але в мене вже третя позиція. Я так що я вже точно не програю, але я програв йому. Якось не круто. Мене ніхто не защитив. Дізлайк. Але вже сьомий ранг. Це радує. Це радує. Скільки у нас там запись іде? десять хвилин. Ну, кстати, мало, мало, мало. Погнали далі. І ви всі скажете, хто побачив, може, дату. Отак у мене ж видно дату. Ви скажете, а чому. Ого, ого, всі шейди тупо. Е, чому ти знімаєш ролики зарані? Дуже легко, тому що у мене є уроки, тому що я ще школьник. І коли ти учишся в школі, не можеш на уроках сидіти в телефоні. Я програв, це дізлайк. І слив вінстрік. Це погано. Це дуже погано, тому що я на семі апнув коли шістнадцятий вінстрік, але я колись апав сороковий вінстрік на одному аккаунті. Але е, то був аккаунт именно для вінстріка. Знаєте, такий собі аккаунт у мене вийшов. Друзі, ну, я вам скажу, на шейді я вже доволі привик грати, але є чуваки, які, у яких там багато банок, і вони прям виносять на шейді. Так, ми робимо ульту, і мені проще так буде гратися. Але мене вирубають в шестірці. І мені, мабуть, а, ні, даються кубки, але дуже мало. Думаю, треба переходити в другий режим, тому що це буде суперськи довго, нокаут п'ять на п'ять. Тому що нокаут три на три ми програвали у минулому відео, а п'ять на п'ять це цікавіше. І тут теж багато шейдів. Їхня команда тільки й состоїть з шейдів. А, ну у нас виходить однаково, що у них один персонаж не шейд, що у нас. М, Ну, ну я скажу, що поки що наша команда програє. Так що, походу, ми програли, друзі. М, м. Так, один-один. Так, ну зараз тупо вирішує сила, мабуть, і вміння грати. Ану, ану, наш, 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 давай, наш, наш. Ні, пішов. Відхпшується теж. У того ульта, у того ульта. Той не, ну, я не знаю, тут як футбол, будто би. Я в житті не дивився футбол, але тут як будто би футбол тільки в Бравл Старсі. Це прям, ну, схоже на футбол. Ти такий, ні він, ні він. І наша команда програє. Не можу сказати, що вони чесно. Ну, тут все чесно, що у них шейди, що у нас шейди. Але мені якось кажеться, що нам треба якось виігрувати. Тому що ми щось програємо дуже сильно їм. Прям силі. А зараз у нас прям однаково, але не дуже. Зараз прям одинаково. У кого більше хп, той і виграє. Ну все, наш програє тупо Ярік, походу. Ну, друзі, ну я тут просто можу сказати, у нас команда трішки хужа була. Вони тупо були кращі. І в тому весь прикол. Ну, зараз можемо в дуельки піти. Давайте в дуельки. Не знаю, просто витратити час уже чотирнадцять хвилин. Куди ми витрачатимемо час, не знаю. Ну, давайте спробуємо. Я буду просто стояти в АФК. Тупо хай він ходить, броде, мені все одно. І оказується, наш шейд вміє отак. Типу як Єва. Я це не знав. Але по... зрозумів чому. Тому що він же літаючий, він не ходить. Йо-моє, у нього пасивка. Ну погнали, ну погнали. А, ні, він сильніший. Ну, от, кстати, зараз я піду на нього сам. Тому що в мене тут такий персонаж, що ну я б.
Ага, зараз у нього ульта закончиться і все. І все, як ти виграєш? Маленький мій. Все, все, все. Отак все рішається. Правда, він зараз може взяти пасивку на кольта. І буде мені так больно, так больно. Давайте по тімам. Ні, він не тіма. Він не тіма. Ну, Кольтик тут такий персонаж, він дальник. Ха, пасивку зря потратив. Що, ну що, ну що ти мені зробиш? Ну, що ти мені зробиш? На, на. Ну, спайка. То ну що, я виграю. Воно розлітається погано. Ну, ну, друзі, заб... не забувайте ставити вподобайки, не забувайте. В дельках дуже складно. Прям щось іде складно. Відбій повітряної тривоги. Так, акуратно. Акуратно, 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 акуратно. І ми виграємо на таких акуратностях. Так що, так що, так що. Плюс дев'ять, але наш шейд не дуже більше став. Ну, друзі, давайте оце. Я це, типу, можу там зламати. Зараз я поки поставлю, щоб мене ніхто не безпокоїв. Так, ну, я не знаю навіть. Треба думати. Хто буде захищати? По, походу я, то що всім про мене забули. А якщо про тебе забувають, то це значить все, ти захищаєш. А ну, відійшли. Відійшли звідси. Да, відійшли. Я сказав, відійшли. А вони не хочуть відходити. Все я зрозумів. Наступний раз ми пушимо Едгара, тому що я знаю стратегію, як пушити Едгара. Просто я зайду на інший аккаунт, тому що в мене на основі, по-моєму, нема Едгара. І я нічого не зробив тільки що. А ну, хоч би вона щось ще зробила.
Шейдик, шейдик. Господи. Це треба реально в тріо. Нам сімдесят дев'ять, а їм стільки. Ну, друзі, ну, походу, ми скоро закінчимо ролик із-за того, що, ну, я не можу ні в якій карті виграти, а це означає, що або треба передих, або, ну, тупо, ну що. Ну, тупо треба щось придумувати. Хопа, ту. Ну, бачите, ну, що, ну. Ну, вісім біт. А, ну нам вообще все здолали. Ну, я в шоці. Ну, що я можу сказати? Я в шоці. В шокі на ізі. Коротше, друзі. Е, Наш шейдик заморився і каже всім па-па. Е, Так що.